Привіт, друзі! Сьогодні взяв отакого лайта, потужного лайта. Це Сафіна до 22 грам. Друзі, чому я її взяв? Тому що вчора ми з кумом поїхали на одну водойму, так далеченько їхали по болоту, там просто, ну, у кума там гарний такий джипяра, то ми проїхали туди. Була в мене оця палка, оця катушка, оцей тонкий шнур. Приїхали, думаю, оце ми зараз навалимо судака чи щуку. На тій водоймі я і судака, і щуку ловив, теж вам все показував. Приїжджаємо туди, все супер, рибаків нема, збираємося, трішки перекусили, ну і, як то кажуть, пішли рибалити. Першу рибу кум достає, каже, риба тут є. До речі, він рибалив мандулами. В мене теж стояла мандула, ніфіга. Другий хвост у нього вже в заліку, у мене ніфіга. Починаю експериментувати, ставлю силікон, кидаю, ніфіга. Друзі, 7-0. <laughs> От хочете вірте, хочете не вірте, 7-0. Кум 7 риб задушив, можна так сказати, Дмитрик нічого не впіймав. Це до чого я? До чого це я вам все розповідаю? Мені здалося, що діло не в тому, яка у вас буде там палка. Наприклад, це новинка 24-го року, да, це, мені здається, це гарна палка, шнур тонкий. Підход до рибалки в мене трішки більше, мені здалося, опита, чим у кума. Але приїхали, і я ніфіга не спіймав. Це, знаєте, це фарт. Риболовля – це фарт. І неважливо, за скільки у вас буде спінінг чи там катушка. Бо багато хто запитує, Дмитрик, який спінінг взяти? Друзі, візьміть собі любий. Любий спінінг, поїдьте і можете теж з кимось там поїхати, у когось будуть крутіші снасті, але ви наловите от 7-0, зробите такий гарний результат. До речі, щоб ви розуміли, у кума сама велика риба кіло 700 з копійками була. Ну, це про щось той каже. Звісно, я аж, знаєте, з зубами скриготав, але нічого не зміг поробити. Так і поїхали додому. Дивіться, гарні, супердорогі снасті – це у вас в голові. Це для вас. Чисто так, для якогось комфорту, а там сказати, що супер більше ви риби впіймаєте, якщо у вас буде суперчутлива снасть. Ну, мені здається, на таких диких водоймах, якщо ви не на змаганнях, ви не супер там Хоча я там на той водоймі теж намагався, знаєте, робиш проводку, щось думати, десь про щось, щось десь тиркнуло, там затримався. До речі, дві луски я вибив з риби і, ну, ніфіга я не піймав. Так що просто йдемо в магазин, беремо снасті і все. І їдемо на риболовлю. Будете, друзі, хто часто їздить на риболовлю, той буде з рибою. Зараз все прив'язав, зараз тут пообрізаю. Шнур, до речі, кому буде цікаво, це в мене 0,4 нитка, це Kinetik. 0,4 Kinetik, катушка 2500 Fortran Neo і палка Azura Safina. Safina S86ML з тестом 5,22 грама. Це, друзі, не сама то, це, вірніше, не топова палка компанії Azura. Це такий середнячок, але, ну, мені здається, вона гарна. На супернизах я її по чесноку не використовував, тому не можу сказати. Великі ваги, пам'ятаємо, там від 7 до 18 цією палкою ми вже рибалили. Що стосується приманок, все покажу. Почнемо з вагів. Будемо так використовувати великі ваги. У мене є отакі вольфрамочки. Бачимо 7 грам. От з сімки почнемо. Уходить на супер дрібні ваги не буду. Буду використовувати цю палку як, ну, по призначенню light. Light 7, а може і 5 будемо ставити. Все побачимо. Як там вішати, все забуваю. Чи спочатку грузик, а потім приманку, чи навпаки на застібку треба вішати. Треба знову десь подивитися і десь записати собі, блін, хоч навіть на бакані. Спочатку я почну, бачимо, спочатку грузик, потім приманка на карабіні. Будемо рибалити. Так, все добре. Фрикціончик підправили, 7 грамів. Поки так, пару закидів не дуже далеко, а потім будемо вкладатися в закид. Може, тут і п'ятнашку буду вішати. Спробуємо. Пошукаємо, де буде стояти риба. Погода у нас, бачимо, от така ось зимка. Не дуже, не дуже, скажімо, така, криги ніде нема. Плюс 6, щоб ви розуміли, плюс 6. Вчора дощ йшов. Сьогодні що буде, не знаю. Самі бачите, яка погода. Як це все на рибі скажеться, не знаю.
Сімкою гарно, гарно працювати. Пам'ятаю, коли ставив 18 грамів, то предел цієї палки, хоч і написано до 22, але 18 грамів плюс майже там 4 дюйма приманка, то так, то предел. Опа! Є! Друзі, ну, не з викиду 7 грамів, але ну теж здалеку. Туди, так скажем, двушкою не докинете. Перший окунь. О! І нельзя сказати, що такий суперспортивний, там в 100 грамів. Да? Гляньте, це вже непоганий такий окунчик. Змінив трішки приманку, поставив такий, це, ну, типа Green Pumpkin, але трішки темніше, забувся, як він правильно називається. Сімка, 2 дюйма. Це, не пам'ятаю виробника, це якийсь, ну, це на Аліекспресі купувалося. О, от такий красень, гляньте, сонечко. На цій ноці ще сонечко виходить. Ух, прям все суперово. Швидесенько випускаємо і трішки перейдемо. Змінили точку. На викиді присутній вітерець, тому трішки навіть 0,4 нитку видуває. То треба брати поправку на вітер, тому що справа там очерет стоїть. Прямо у воді торчить такий невеликий. Опа, опа, цікавиться. 100% риба тільки що цікавилась. Відчувається там бархан, друзі. Прям з викиду, ну майже з викиду, відчувається барханчик з піска. І рибка ось на гачку. Просто позорна, така, можна сказати, мікроджигова. Якщо б з човна, то супер взяти мікроджиг і там, ну, я ж кажу, ще раз скажу, що до туда просто ви двушкою не докинете. А, от такий малесенький. Так, поправляємо. Блін, і багато трави. На дні багато трави. Але риба є.
Ще раз. Закид гарний. Швидко вибираю дугу. Чекаю, приманка падає на дно. Ну, на викиді, блін, невелика. На цій ділянці невелика глибина. Там вище по течії була більша глибина. Ось знову той бархан. Ось дивіться на хлистик. Тинь-тинь. Якщо видно, да? Дивіться. Тинь-тинь-тинь. Це по бархану. По бархану я тащу. Тинь-тинь-тинь. Пауза. Є! Ух, тишечка. Відчував, що він там не один стоїть. Фрикціончик у мене сьогодні затягнутий, тому що трішки умови такі, що багато, багато очерета. І приходиться. Ух, кабанчик, оце гарний. Оце гарний, друзі. Оце вже гарний кабан. Дивіться, заковтнув приманку, навіть і не видно. Робив я йому гарні паузи, тому що, як я і сказав, не дуже активна риба, і він гарно-гарно заковтнув на паузі. Так, інструментик треба. Хотів так швидесенько зважити його. Так, достали. Ну, грам 170, да? Ну, о, 175. Ваги зафіксували 175 грам. Ну, не супер кабан, тому випускаємо. Вірніше, і супер кабана би ми теж випустили б. Гляньте, до речі, він, чи його хтось кусав, гляньте, бачите? Чи він десь в сітки побував. О! Ну, ще з цього напрямка спробуємо ще одну рибу взяти. І знову будемо переходити. Бачили, як хлистик, тинь-тинь, двійний такий. Блін, а ця точечка непогана. Риба дає спротив.
Знову кажу, фрикціончик затягнутий, він, щоб риба не ушла в очерет. А це ще краще, друзі, це ще краще, це ще краще. А може і не краще, бистро, швидесенько, швидесенько його сважу. Ні, навіть і важити не буду. Не супер, це не супер. Нема тут 200, тому навіть і важити не буду. Швидесенько, швидесенько випускаємо. Монтажик, 2 дюйма резина. Просто все чудово. Все ж таки ще одного з цієї точки і перейдемо. Сюди ми завжди вспіємо повернутися. З викиду? З викиду, все з викиду. Може, якщо б в мене б стояла тут нитка до решітка 0,2, може, я 3 грама б туди піддокинув. Хоча це потрібно мати такий м'якесенький спінінг, який буде супер-супер капультувати. Ну, десь так. Ось, дивіться, б'є, друзі, цікавиться. Не сідає на гачок, але, блін, але цікавиться. Рибка цікавиться. На цій палці з цим шнуром 3 грама я туди, а тако є. 3 грама туди я просто не докину. Це так, на етому карповому кораблику, якщо хтось би завозив би, то було би все супер. О! Знаєте, берете ті 3 грама на карповому кораблику, завозите метрів, блін, на 60. Відкриваєте, скидуєте і потім починаєте робити проводку. Так, ну що, здається, все супер. До речі, дивіться, гачок для цієї двохдюймової резини тут дуже і дуже здоровий. Плюс на дні трава, але все рівно використовую цей гачок. Знав, що тут риба крупна, і якщо поставити сюди дрібний гачок, то, мені здавалося, будуть холості клювання. Хтось скаже, краще повішати, якщо є зацепи, краще повішати офсетний гачок. Але, друзі, не впевнений був, що, знаєте, зацеплюся гарно за рибу і вдруг це собі в голові, хоча неодноразово вже стикався з такою ситуацією, приїжджаю на водойом. Раніше я взагалі ці офсетні гачки, коли їздив на судака і зацепісті містяки, я їх не використовував. Потім побачив, піддивився, можна так сказати, одного рибака, він на офсетні гачки Ми з ним, я на відкритий рибалив, він на офсетний. І у нього, ну, як скажемо, результат, наприклад, 10 клювань, 10 риб. І в мене з відкритим гачком 10 клювань, 10 риб. І потім я почав навіть на той водоймі використовувати на судака теж офсетний гачок. І чесно скажу, що судак, якщо б'є чи щука, то той офсетний гачок до балди, він гарно засікається, пробиває все. По окуню щось я так, знаєте, трішки опасаюсь. Він коли пасивний, він не може так сильно дьорнути. От як навіть зараз, він динь-динь якось так і не сразу бере. Тому якщо б ще був би відкритий гачок, то мені здається, геть би, вірніше, офсетний гачок, то я б, може, і не засік. Тому поставив такого гарного, щоб якщо тільки риба дотронулась, сразу зацепилась. Ну, це чисто таке, знаєте, непрофесійна така думка. Як воно краще, чесно, не можу вам зараз сказати. Мені здається, просто є можливість, взяли спінінг, поїхали, там вже собі експериментуєте. Ну, десь так, переходимо. Такий зацепис супер, можна сказати, супер зацепистий містяк. Але потрібно спробувати. Спробувати достати рибу. Так о. Все ж таки, друзі, зацепився. Як то кажуть, це не дуже добре, тому що, ну, да, мертво. Не дуже це добре, але нічого страшного. Да. Все, як то кажуть, рибалка вже в мінуса йде. <laughs> Ще й став сюди і думаю, блін, ну такий невдобний містяк. Так, що, ну що, десь шнур і лопнув. А, ні, друзі, все. <laughs> Точняк, 0,4 нитка, в мене там стояв флюрик 0,2. Усьо на морквинки, усьо гудзик залишився. От тут і флюр лопнув. Да. Ну, таке теж буває. Ще, друзі, може це не професійно, але дивіться, я коли в'яжу, ну от, прив'язую флюр чи прив'язую застібку, залишаю ось о флюра пів сантиметра. От я не відкусюю, прям, знаєте, от є такі рибаки, які відкусюють, знаєте, так, під самий вузол, щоб нічого не стирчало. Я залишаю по пів сантиметра, ось навіть шнура сантиметр. І так, де? І так біля застібки. Чому? Тому що десь в спешки ви, може, знаєте, там не так гарно затягнули, потім на рибі чи на зацепі трішки потягнулося, і все, і той вузол розв'язався.
Тому раджу вам теж трішки, блін, до пів сантиметра залишати. Гачок зараз знайдемо не супер такий мощний. Отакі кіншин, вони дуже-дуже тонкі. І на зацепах, от на зацепі, на цьому зацепі я б вольфрамку б зберіг би. Гачок би от такий би точно він розігнувся би, то все було б добре. Може, краще б з цієї точки і втікти, але це, знаєте, не про мене. Хочеться побороти її. Все ж таки будемо пробувати достати ту рибу. Ну, ще раз, якщо обірвуся, то 100% перейду. Опа, друзі! Блін, і такий непоганий. Глісер, блін. Треба глісер. Є. Витащив я його потужною палкою прямо на глісер. Ай-яй-яй-яй-яй. Тако, тако, друзі. Є. Є. Все, як я їх сказав. Потрібно, даже був підтягнутий фрикціончик. Вірніше, не підтягнутий, а попущений був фрикціончик по ходу клівака, і я швидесенько, швидесенько його затягнув, щоб отакого кабана, ну, друзі, ну гляньте, ну а чим не кабан? Щоб такого кабана викрутити на глісер, то мікрушною палкою би ви 100% його б не витащили. От гляньте, ну як ви думаєте, 180 грам є? Зараз зважимо. Перевіряємо. Так, не побачив, як воно все пригало, зараз знову. 0. Ай-яй-яй-яй, ось все. 200. То було 205, зараз 200. Я сказав, скільки? 180, бачите, помилився. Хоча мені теж, ну я побачив, думаю, тут, блін, 200 грам є. О, впустив ваги. Гляньте, яка шикарна точка. <laughs> Гарно, що я не перейшов. Так, випускаємо. Так, все супер. Ой, впустив ваги, нічого страшного. Так, забувся вцепити рушничок. Пам'ятаємо, да, оцей рушничок, я вам розповідав. В Алло, магазин такий є Алло, електронної техніки. Ну там зараз все, що завгодно можна придбати. То такий гарний рушничок. Я їх, ну, собі, мабуть, 3 чи 4 штуки придбав був. Поки балакав, як завжди, зацепився ось.
Опа, є. Що, точка гарна, незважаючи на те, що така трішки складна, але гарна. Знову закид. Опа. І починаємо. Тинь, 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 тинь. Тинь, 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 пауза. Мабуть, риба туди підійшла, знайшов я таке п'ятно, а може, знаєте, чим складніше рибаку, тим гарніше там рибі. Якщо б погодка була б, ну, знаєте, я, чесно кажучи, сьогодні Вінді рисувала, що вітер десятку буде. Я не бачу, що зараз тут десятка. Якщо б Вінді сьогодні не надурила б мене, то б в мене б човен був би. Хотів я з човна вийти, але, бачимо, Вінді трішки надурила. В такий вітер, блін, ну це, мені здається, 5 метрів, тому на човні було би шикарно. На човні можна було би взяти якогось не супер потужного лайта і там 3-4 грами і походити вздовж очерета і половити окуня. Так, і балакаю, і балакаю, а не, ну, клівань нема. Так, вже підтягнув. Так. Бачимо, да, як я грузик, опа, між очеретом проводю. Трішки далі кинемо. Всі клівання десь так здалеку. Але є таке, що здалеку можна підтягнути рибу і вона вже буде стояти ближче. Як, знаєте, спортсмени кажуть, точку треба качати. Коли стоїть два спортсмена, ну я бачив такі відоси, два спортсмена стоять, ті, які вже покинули, скажімо, нашу країну, вони стоять і вдвох косять, косять рибу і кажуть, якщо зараз там хтось обірветься, чи там підемо десь чаю попити, то все, зграя окуня втіче. Треба його, отак вони по черзі тинь-тинь-тинь-тинь, кидають, кидають і тримають його на одній точці. Я оце поки, знаєте, з тою камерою, поки ракурс, поки ваги достав, поки що зважив, то може таке бути, що рибка, вона стайна, вона ходить зараз, тинь, пішла далі. І я взяв. Тому декілька закидів зроблю, піймаю, мені здається, я впіймати повинен на цій точці ще щось і буду переходити. Бо <laughs> мені здається, і так дуже добре.
Коли ти один, то не знаєш, чи риба пішла вверх по течії, чи вниз. Тому потрібно і туди, і туди ходити. Є. Друзі, це не перша клівака. Блін, зійшов. Є, йдуть клівання такого некрупного окуня. І коли в мене ось стоїть тут 7 грамів, окунь б'є по приманки і відчуває сразу ці ваги. Цей тягарець йому, він його чисто відчуває. Він тільки так акуратненько тинь, а там 7 грамів і не хоче всмактувати. Було б менше вагів, 100% б окунь краще б всмактував би, але б я б не докидував. Бачимо з викиду клівання, в мене сьогодні йдуть з викиду. Є. На паузі. Відчув, як торкає, не сразу почав підсікати, тому що відчуваю, що не дуже крупний. І все, я його заборов. На глісері. Ну, тут чистесенько, то можна було би і не на глісері, але швидесенько достану і сразу випущу. І ще, мені здається, одного потрібно спіймати, тому що дрібна точка така, дрібного окуня. Є там якась стайка, десь вона, ну, але ж не постійно з одної точки. Так, віялом тинь-тинь-тинь є, тинь-тинь-тинь є. Ну, є клівання, не риба, а клівання є. Тому вважаю, що на цій точці дрібний. Але ми ж сьогодні вже половили гарно, ну, самі бачили, двохсоточки такі, блін, майже двохсоточки, то це вважається супер гарний окунь. То мені здається, рибалка сьогодні супер вийшла. Треба ще все ж таки одного піймати і все, друзі. Дальній закид, джиг ріг 7 грамів, 0,4 нитка. Ну, можу сказати, для такої снасті 0,4 нитка це нормальна, тонка, така, знаєте, всім бажаю, щоб багато у кого, особливо у новичків, от, ну, 0,4 нитка з берегу, це супер, просто супер. 0,8, якщо ставити будете, то буде забагато. І палка 86-ї довжини. Теж з берега гарно.
Ну що, друзі, наприкінці некрупного я заборов окуня. Скажу так, спочатку рибалки зацепився я за непоганого окуня, потім трішки згаїв час і рибка відійшла. Походив по водоймі, за крупну рибу я не зміг зацепитися, клювали, багато було клівань, але дрібного окуня. Потім знову повернувся на точку і з першого закида ось отакий, ну, не супер, але, друзі, це рибка. Випускаємо. Що стосується риболовлі, ви самі все бачили. Можна так сказати, що от така у нас зима, друзі. Все гарно, але ось обіцяють знову мінуса. Сьогодні рибалив оснасткою джиг ріг. Всякі, скажімо так, і пасивні, і активні приманки вішав, ну, на все піймав. Паличка була сьогодні потужна, і це дуже і дуже добре. Тому що з мікрухою, ну, може б щось би і інше було, але, ну, не так добре на той точці, де я рибалив, 100% не так було би гарно. Тому вважаю, що снасть підібрана сьогодні в мене суперово. Це Азура Сафіна 24-го року. Бачимо, як вона виглядає гарнесенько. Ну, мені подобається. Не за всі, як то кажуть, кошти світу, але палка вийшла суперова. Сподобалось. Паличка до 22 грамів. Друзі, кому що теж сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку.